Заправний пристрій з кронштейном зовнішній без кутника Tomasetto. Заправний пристрій необхідний для зручної безпечної заправки автомобіля пропан-бутаном. Виробник компанія Tomasetto Італія. В конструкції заправного пристрою є зворотній клапан для того, щоб виключити витік пропан-бутанової суміші після від'єднання заправного пістолета. Заправний пристрій монтується під бампер з мідною або через перехідник з термопластиковою трубкою. Діаметр вісім міліметрів. В комплекті гвинти кріплення, гайка накидна, діаметр вісім міліметрів, ніпель діаметр вісім міліметрів, кронштейн кріплення, кришка пластикова, шайби.